1939 року Радянський Союз розпочав військове вторгнення у Фінляндію, що стало початком так званої Зимової війни. Цей конфлікт тривав 104 дні та завершився 13 березня 1940 року. Після підписання пакту Молотова-Ріббентропа у серпні 1939 року Фінляндія опинилася у сфері інтересів СРСР. Радянське керівництво вимагало від Фінляндії відсунути кордон від Ленінграда, який знаходився лише за 32 кілометри від міста, мотивуючи це міркуваннями безпеки. Натомість пропонувалося компенсувати територіальні втрати в Східній Карелії. Фінський уряд відмовився від цих пропозицій, побоюючись втрати суверенітету. 30 листопада 1939 року без оголошення війни радянські війська чисельністю близько 540 тисяч солдатів атакували Фінляндію на фронті від Балтійського до Баренцового моря. Радянське командування очікувало швидкої перемоги, плануючи завершити кампанію до 21 грудня. Фінська армія, значно поступаючись у чисельності та озброєнні, застосовувала асиметричну тактику. Солдати використовували лижі для швидкого пересування засніженими лісами, носили білий камуфляж, що робило їх непомітними на снігу, та ефективно застосовували коктейлі Молотова проти радянських танків. Фіни також майстерно використовували знання місцевості, організовуючи засідки та напади на радянські колони, що рухалися вузькими лісовими дорогами. Радянські війська зіткнулися з численними проблемами: недостатня підготовка до зимових умов, погане забезпечення зимовим одягом, низький моральний дух та неефективне командування. Техніка часто виходила з ладу через низькі температури, а довгі лінії постачання були вразливі до фінських атак. Агресія СРСР проти Фінляндії викликала міжнародне засудження. СРСР був виключений з Ліги націй, а багато країн висловили підтримку Фінляндії. Проте реальна військова допомога була обмеженою, і фіни здебільшого покладалися на власні сили. Після 104 днів запеклих боїв 12 березня 1940 року було підписано Московський мирний договір. Фінляндія втратила близько 11% своєї території, включаючи місто Виборг, але зберегла незалежність. Радянські втрати були значними, за різними оцінками, від 126 до 168 тисяч загиблих та поранених, тоді як фінські втрати становили близько 25 тисяч осіб.